Вас зовут, откуда вы приехали?
Так, меня зовут Нина. Я приехала из города Каменское. Я сюда уже приезжаю не единожды. Вот. И с каждым разом я буду на українській мові розмовляти. От. Мене, ну, просто я не можу. Тут така благодать, а тут ще настало такий тяжкий час, таке іспитання для народу. У мене сина забрали на війну. І от я його сопроводила, як положено матері. Дала йому кулончик батюшки Рафаїла, дала йому крестик, цепочку, все це від батюшки Рафаїла. І благословила його на війну, щоб він захищав нашу Київську Русь. От коли він почав уже общатися із воїнами, з якими він там служить, вони його спитали: "Скажи, пожалуйста, а що це в тебе за кулончик такий?" А він каже: "Ну, це батюшка Рафаїл". А вони кажуть: "Як батюшка Рафаїл? Ми ж з іменем цього батюшки йдемо на передову. Якщо ти так близько стоїш до батюшки і можеш передати наші слова, щоб за нас помолились іменно в його в храмі, який стоїть там під відкритим небом, то, будь ласка, звернися до тих, хто там служить, щоб вони за нас молитву сотворили". І це було дуже багато в нього хлопців, ну, може, чоловік 15 попросили, може, більше. Імен вони ж не називали, бо це одне ім'я тільки мого сина, щоб помолилися за сина за мого і за всіх воїнів, які знають батюшку, які з його іменем ідуть на передову воювати. Так що батюшка – це велике чудо. От, це не то, що ми придумали щось чи що. Ви прийдіть, подивіться, яка тут благодать. Де ви побачите ще таке? Батюшка всім допомагає. І слава Богу, що в нас є такий батюшка, що ми можемо до нього звернутися. Це настояще православ'я, от, яке треба у душі носити, і тоді не буде ніяких ні воїн, ніяких ні убійств. Буде благодать така, як у батюшки благодать тут, де його храм.
Спаси Господи. Спаси Господи.
Спаси Господі всіх воїнів. Хай батюшка молиться за них, хай помагає їм, хай буде мир.